Швидка, стрімка та броньована. Миколаївські конструктори зібрали транспортний засіб, що без перебільшення може врятувати життя багатьом пораненим українським бійцям на передовій. Броньована машина швидкої допомоги сконструйована на базі БТР-70 і дозволяє за один рейс вивести з поля бою більше десятка поранених. Медичний БТР уже пройшов випробовування, але бажаючих заплатити від мільйона до двох у гривнях, залежно від оснащення, поки що не знайшлося.
Цю карету швидкої допомоги конструктори Миколаївського бронетанкового заводу виготовили на базі 70-го БТРа. Запевняють, машина перевершує всі світові аналоги. З поля бою на ній можна вивезти до 11 поранених та навіть проводити операції.
Максимальное количество людей – 2 лежачих и 9 легкораненых, которые могут сидеть. Стол жесткий операционный, он ставится, снимаются носилки нижние и верхние и устанавливается вот сюда, чтобы удобно было.
Заввишки машина під 3 метри. Її спеціально зробили значно вищою за аналоги, щоб лікарям було зручно проводити операції.
За счет наращивания дополнительных листов брони увеличен верх в этой машине. Вот обычная 70-ка где-то на таком уровне находится. А мы видим, вот насколько эта машина выше, что позволяет более комфортно передвигаться персоналу медицинскому и также размещать раненых.
Машину можна використовувати і під час воєнних операцій, і в мирний час, хваляться розробники, адже швидка плаває і може працювати на ліквідації наслідків стихійних лих.
Вот так раненые транспортируются через этот люк в машину, где будет оказана медицинская помощь.
Апробирована была она, эта машина, в Винницком госпитале и учли пожелания. Машина может быть оснащена современным медицинским оборудованием, всем необходимым, включая аппаратом вентиляции легких, кардиографом. Аналогов такой машины нету, потому что, чтобы была и плавающая, в мире такого вообще нету. И по количеству внутри размещаемых также нету.
Ціна броньованої швидкої в бензиновій комплектації – 1 мільйон гривень, у дизельній – 2 мільйони. І це, кажуть конструктори, в кілька разів дешевше за закордонні аналоги. Однак ані Нацгвардію, ані Міністерство оборони розробка Миколаївського заводу поки що не зацікавила.
Все эти разработки — это чисто инициатива и делается за деньги предприятия, бюджетного финансирования нету. Мы предлагаем, они об этих машинах знают, но, к сожалению, сейчас еще у нас ничего не закупили.
Але найближчим часом, сподіваються конструктори, їхня перша броньована швидка таки поїде до зони АТО. Екземпляр планують придбати українські підприємці. Хто саме, на заводі поки що не розголошують, аби не наврочити. Ольга Старащук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, 2+2.